Я дерево, котре росте, бо у цьому найвищий сенс дерева. Я вдячний уже за це. Я не маю жаги й стремління ставати щоразу кращим. Ось я є моє коріння, і я є тим, хто я є. Я дерево, земля і сонце годують мене, стовбур мій стає важчим і важчим, то моє коріння я йду глибше і глибше. Я дерево, і така вже в мене вдача. Навесні я купаюсь в сонці, і з гілля мого сходить листя. Я дерево, і я стою на місці, світ танцює навколо мене, рухається без перерви. І хоч я усього лиш дерево, що стоїть на тій самій точці, я танцюю з ним взаємно. Влітку під мої крони ховаються діти, люди, незалежно від віку й статі. Серед них є часом бездомні, є бездонно, без меж багаті, різномовні і звідусюди. Моя тінь їм дає радіти і купатися в благодаті. Я дерево, і щоб просто жити, я вбираю поживні соки, а щоб легше тримати листя, моє гілля росте потрохи. Я не ставлю для цього строк, а про цілі, мотив, дедлайни я нічого не знав і не знаю. Я буду рости і давати просто так всім плоди солодкі. Я ростиму ввись і вшир, допоки я не стану таким великим, що нещадне земне тяжіння зробить так, що моє коріння вже не зможе мене тримати. І, можливо, в грозу, у бурю розхитає мій стовбур вітер, а розряд в сотні тисяч вольт із небесних масштабів дурі влучить стовбур товстий, і от цей останній розлогий хруст прозвучить, мов слова, мов пісня. Хоч дерева не мають вуст, певно, нам їх дають опісля. Я дерево, і тепер моє місце в печі. Буду гріти своїм теплом дім, де чується сміх малечі. З мене зроблять красиві речі, може, навіть міцним столом стану комусь святковий вечір. Я дерево, я не прагну нічого і нічому тут не перечу. Я проявлена суть життя, нероздільного і одного. Я живу, я росту, До речі, я – це ти, ти – це я.